Всім добрий день! Я сьогодні буду оцінювати українські цукерки. У мене тільки чотири. Ну, хотілося п'ять. Оце у нас є така табличка. І я буду оцінювати так цукерки. Бали ставити. Так, інтересно, з якої почнемо? Давайте з м, бджілкою якоюсь. Так. Так. Пока что самое любимое. Первое место. Бджілка. А тепер ням-ням-ням. О, продовжимо висотою. Так. Ох, зараз як наїмся солодкого. Паніка буде. Так, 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 так. Що це за цукерка? Пишіть коментарів, на що вона похожа. А вона така розмільчена. А ну. Ну. Погано, непогано. Як ця цукерка називається? Хай буде фіолетова. Хай буде третє місто. Хм. Третє місто. Як все село не їсти. Ну, давайте ще зараз почекайте. Я води наберу, а то у мене вже від солодкого паніка. І ще сообщення, я тільки в фільтрах набирайте воду, там сама чиста вода. Давай продовжимо. Все. Ромашка. Інтересно, ромашка. Давайте подивимося. М. Ладно. Я всю не з'їм. Потім доїм. Хай буде ем, друге місце.
Друге місце. Напишіть в коментарях, чому великі цукерки роблять. Вообще. М. М. Если честно, я уже наелся. <laughs> Ладно. И последняя українська наша ша цукерка. Українська. Так що. Распечатать. Да ё-моё. Да ё-моё. А блин, як розпечатати. Ножиком давайте. Тут цукор, е, тут цукорку, то есть цукерку не йде розпечатати. Я даже зараз, почекайте. Не йде розпечатати тут цукерку. Я. Зараз почекайте. Спосіб якийсь може придумаю так спичкою. Іде проколоти. Іде проколоти спичкою. Так. З зубочисткою. О, пішло. Используйте чийсь м, спосіб. Используйте. Воно дуже е, гарний спосіб. О. Все відкрилося. Вов, яка вона гарна. Ням-ням-ням. М. Це просто бомба петарда. Хай буде тоді четверте місце. Просто місто вже зайняті. Отак. Со вкусом України. У. К. Ра. Є. На. Четверте місце. От, друзі, ми сьогодні заповнили м, весь табель. Всім бажаю здоров'я, гарного, мирного неба і всім до побачення!